Єновина, друзі. Проміжний кінець війни, зустріч лідерів буде, знак запитання. Та Зеленський втрачає все. Дослухайте до кінця. Слухайте мій блог, як я вчора і говорив, що це якісь такі заяви, вони підозрілі. І в Трампа, що він каже, що зустріч Зеленського і Путіна точно буде. Ердоган каже, буду дзвонити Путіну і Трампу. Зеленський каже, тільки на зустрічі лідерів ми можемо почати домовлятися про кінець війни. І я одразу сказав, що це якісь таємні перемовини, вони йдуть, вони знають більше, ніж ми, але готується, скоріш за все, зустріч про припинення війни. Я думаю, що скоро ми про це дізнаємося. І от сьогодні міністр закордонних справ Туреччини каже, що саміт погоджений, саміт лідерів між Росією та Україною. Так, позиції абсолютно різні, але ну якби готова і Україна, і Росія до зустрічі е, лідерів. Е, також він каже, що треба дуже акуратно зараз її готувати, е, тому що ми можемо досягнути тільки проміжний результат. Ну, тобто це не буде якась угода, там погоджені меморандуми, оці ультиматуми росіян або росіяни наші умови. Це просто проміжний результат, тобто зупинка війни по лінії фронту. І це відбувається однозначно, тому що вони бояться ультиматуму Трампа, який вже насувається. А сьогодні в ООН їм знову погрожував представник США і сказала, що, слухайте, ну, час закінчується, від вас реальних кроків немає, будуть санкції, а для Китаю будуть вторинні санкції, які вб'ють економіку росіян і підірвуть економіку Китаю і інших країн. Тому давайте впливайте на Путіна. Припинення вогню і війни має відбутися. Тому я думаю, ця зустріч лідерів однозначно наближається, і це, ну, може бути тільки проміжний результат. І це хороша новина, тому що ми всі хочемо завершення війни, кінця війни, тим більше після тих подій з НАБУ, позбавлення незалежності, практично встановлення диктаторського режиму в нашій державі. Нам ну швидко треба завершувати війну і проводити вибори і міняти це все. Тепер Зеленський втрачає все. Ну, по-перше, я вважаю, що Зеленський втратив абсолютно можливість там балотуватися, ті всі його депутати, там Єрмаки, Єрмаків, їм всім, ну, якби політичного майбутнього в них немає, і вони це розуміють. Народ не довіряє. Люди четвертий день виходять на протести, і, я так розумію, хочуть ходити на протести, поки депутати не проголосують. Тобто немає віри ні Офісу президента, ні Зеленському, ні Верховній Раді, нікому. Люди просто не вірять. А ще один дуже тривожний сигнал. Всі ЗМІ світу просто там, ну, знищують Зеленського і його команду. Там такі, знаєте, вислови не президент, там, не Черчилль, як він любив себе називати, а там диктатор, автократичний режим, знищення свободи слова. Ну, тобто такі епітети, які пишуть Путіну, які там пишуть іншим лідерам, які диктатори, ну, про сирійські режими і так далі, і тому подібне. Тобто репутація практично знищена. Ще одне питання, це головна редакторка «Української правди» дала інтерв'ю газеті «Таймс».
І вона розказала схему. Як на мене, оцей інститут санкцій Зеленського, він просто мертвий. Ну, його треба перевіряти, це має займатися, от якраз НАБУ цим має займатися. Тому що якщо Міндіч вирішував, кому давати санкції для того, щоб віджати їхній бізнес, як ймовірно, як пишуть в газетах, так? І, і «Українська правда», то це означає, що ну, ці санкції всі незаконні, вони введені для того, щоб заробляти гроші, брити людей. І це робила, ну, як бруківка нашої держави, ер ен бе о, Зеленський це підписував, розумієте? І е, от е, головна редакторка Мусаєва, вона дала інтерв'ю, і в ньому розказала, що після цього е, знищення незалежності НАБУ мало бути знищення всіх вільних залишившихся ЗМІ і всіх їх приєднати до Мосійчук, до любимої журналістки Зеленського, да, до марафону десь. А яким чином? Тобто вводяться санкції проти власників цих ЗМІ, і всі ці, ну, там, «Українська правда», інші видання просто забираються собі, і все через АРМУ, там арештовується, все віддається, і вони повністю керують всім інформаційним полем. І це англійській газеті розказали, розумієте? Тому я кажу, це інститут санкцій мертвий, це все мають перевіряти, от НАБУ, САП якраз, тому що якщо ці санкції вводили проти людей за того, для того, щоб їх побрити, ну там однозначно є склад злочину. Ну і взагалі треба повертати всі права громадян України, конституційні, які е, зараз під час військового стану обмежені, повністю свободу слова треба повертати в Україну, е, і про це постійно треба е, говорити. Ну і не дай Боже не порушувати права громадян, як це відбувалося під час війни, тому що ну зараз, коли йдуть протести, протести просто люди терпіти не будуть, це ж зрозуміло. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, підписуйтесь.